Непохитно срібний. Після початку наприкінці січня зимового легкоатлетичного сезону він встиг вже тричі піднятися на міжнародні п'єдестали пошани. Мова про стрибуна у висоту Андрія Проценка. Нагадаємо, минулий рік став для нього кращим у спортивній кар'єрі. Херсонець був першим на командному та другим на особистому чемпіонатах Європи. Окрім того, йому вдалося вибороти бронзу світової першості в приміщенні. 2015-й Проценко почав з висоти 2,30. Такого результату йому вистачило, аби посісти другу сходинку на першому етапі туру Моравії в чеському містечку Густопече. Намагався штурмувати планку встановлену і вище, та взнаки далася втома. Через погані погодні умови наш стрибун прибув до Чехії лише в день змагань. Перша та третя позиції тут були за італійцями. Не дала Андрію Проценку проявити себе на повну «Русская зима». На міжнародних легкоатлетичних стартах він зупинився на позначці 2 метри 24 сантиметри, а це шостий рядок. Очолили змагальний залік господарі росіяни Дмитро Семенов та Данило Циплаков. Довести, що гідний більшого, херсонський висотник зміг на турнірі в словацькій Банська Бистриці. Зірковий склад учасників не завадив підопічному Геннадія Зуєва опинитися серед призерів. Спочатку планка огризалася Андрієві. 2,25 та 2,28 метри взяв з другої та аж з третьої спроб відповідно. Потім Проценко розстрибався, та так, що підкорив 2,33. У підсумку ця висота не тільки стала найкращою в його сезоні, а й дозволила залишити позаду цілу групу серйозних опонентів. Росіяни Іван Ухов та Олексій Дмитрик настрибали на 2,31. Встановлену планку на гросмейстерській позначці 2 метри 35 сантиметрів штурмувало відразу п'ятеро атлетів. Проте послухалась вона лише затятого суперника Андрія Проценка та Богдана Бондаренка. А так як останній зимовий сезон пропускає, катарцю Мутазу Баршиму з першої ж спроби вдалося підкорити 2,40. Таким чином отримали найкращий світовий показник сезону. Повернувшись до Чехії, де в місті Терщинець відбувся другий етап туру Моравії, Андрій продовжив серію зайнятих других місць. Шлях до золота йому знову перегородив Мутаз Баршим. Проте, на відміну від Банська Бистриці, тут він тріумфував зі скромнішим результатом – 2,30. На цю висоту намагалися зазіхнути ще двоє, проте схибили. 2 метри 27 сантиметрів підкорилися Андрію Проценку з першої ж спроби, американцю Джесі Вільямсу аж з третьої. Тож срібло у кишені нашого співвітчизника. До всього, найбільша кількість набраних очок за результатами двох етапів туру Моравії дозволила херсонцю перемогти чеські старти.
Наступну висоту Проценко підкорюватиме 25 лютого на міжнародному турнірі в Швеції. А перед цим 21 числа у Вищому училищі фізичної культури відбудуться змагання на його призи.
Utopia.